Відбирає м'яч у суперника Емастейт. Дмитрієв. Проходить Каштана і забиває! Як там залітає м'яч в ворота! Нульовий, просто таки нульовий кут. І зміг проштовхнути м'яч. Пройшов Дмитрій. Але це не удар, звісно. Пашкін. Пашкін. Бити потрібно, пробиває! І забиває перший же момент. Прямо по центру, не знаю, чому. Не готовий. У нас вже не розпочав казати за результати шостого тура. Отже, Атлетик Футзал 2 переграє 3-2. Удар! Будніков! Андрій, який м'яч! Тут все. Правильно, чітко зробив. Очікували всі передачі, мені здається, партнери. Президент клубу Євген Блоха. Не знаю, як це робить. Ну, бачимо, що перед стартовою установкою перший м'яч вже на другій хвилині Олександр Мігаров. Класний удар прямо в дальній кут. В елітному чемпіонаті. 5 матчів. Команда зіграла Паратіков. Нічого собі, який постріл, який удар і який м'яч забиває Андрій Паратіков. 2-0. Рахунок стає, п'ята хвилина.